Якщо студенти Києво-Могилянської академії миють Сковороду, взаємодіють якось з цим пам'ятником, то це означає, що він їм не байдужий.
Що робити з цими порожніми п'єдесталами?
От давайте помріємо, кому варто в Києві все-таки додати пам'ятників з літераторів.
Там, де стоїть пам'ятник Пушкіну, туди приходять його захищати, туди приїжджають танки.
Тепер вони вже не позначають те, що вони позначають. Вони позначають от присутність і агресивну е, ідеологію руського міра, і тому повинні бути забрані з е, власне цього е, простору.
Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки, де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогоднішня наша розмова стосуватиметься ширшої проблеми, проблеми того, яку модель культурної пам'яті ми зараз формуємо, чи вона нас формує, між іншим, не лише ми її. Тому що зараз виявилося, що минуле дуже важливе, що з ним треба працювати. Врешті-решт, не можна захищати чужі цінності, зі зб... не можна захищати цінності ворога. Ну, не можна захищати Київ якщо, зі зброєю в руках, якщо в цьому Києві е, центральні вулиці названі іменами російських діячів і російських полководців. Ну, принаймні, це якось дивно. Е, і це, це створює необхідність про, про це думати. І так от, коли пройти серед містям Києва, але так само в інших містах сьогодні, ну в Києві це дуже добре видно, от коли пройти серед містям Києва, скажімо, від порожнього постаменту, де стояв Ленін на Бессарабці, а ще коли згадати того Леніна, який колись стояв і на Майдані Незалежності нинішньому, але того, то, той викорінений з постаментами, а інші от постаменти поки що не викорінені. І от що робити з цими, ну їх там вісім чи десять, я колись рахувала в центрі міста, що робити з цими порожніми п'єдесталами? Хто має е, зайняти ці порожні місця? Як, ну, а, а і знов-таки ширше, про це вже йдуть, про це, про це зараз дуже багато дискусій, як ми маємо формувати пам'ять про цю війну і як ми маємо вписувати цю пам'ять у нашу, ну, вже наявну модель пам'яті.
Так, тут важливо е, змінити наголоси, е, бо завжди, коли говорять про пам'ятники, які е, забирають з їхніх п'єдесталів, е, завжди говорять про руйнування мистецьких творів, е, десь там, може, про вандалізм і так далі. Але е, наголос слід обов'язково змістити в іншу площину, от, власне, площину е, національної пам'яті е, і історичної пам'яті взагалі. Так, тобто, врешті, пам'ятник – це вшанування певного діяча, а, чи діячки, так, а за ним чи за нею певні, певної ідеї, певного переконання, певного світогляду, якщо ми хочемо. Ми Ну, багато хто пам'ятає там з радянського часу пам'ятники, які стояли собі самотою, і біля них ніколи нічого не відбувалося, крім якихось ритуальних моментів, а то й взагалі не відбувалося просто нічого. Тобто це були самотні пам'ятники, тому що вони для людей, які ходили навколо, навколо, мешкали довкола, вони вже нічого не означали. Так, це була мертва пам'ять, яка не мала жодної символічної вартості. І в цьому випадку, в випадку з пам'ятниками, все-таки питання естетики відходять на другий план, і на першому це питання дійсно пам'яті, світогляду і так, ідеології. Тобто, якщо пам'ятник має якусь мистецьку вартість, то багато пам'ятників переносились і переносились кудись в якісь музеї, а проте в публічному просторі, безперечно, мають бути наголошені ті постаті, які надзвичайно важливі, залишаються важливими. Так, і якщо студенти Києво-Могилянської академії миють Сковороду, взаємодіють якось з цим пам'ятником, то це означає, що він їм не байдужий. Так? А якщо і далі збираються поети біля пам'ятника Шевченку і читають свої вірші, що відбувається в сквері напроти Червоного корпусу університету, то це також означає, що так чи інакше вони визнають Шевченка своїм класиком. І оця боротьба пам'ятників, вона, чи її притишення означали певні рівні толерантності чи нетолерантності. Так, от в Тернополі було два пам'ятники російським авторам, і пам'ятник Горькому він покинув Тернопіль дуже давно, ще в дев'яностих роках, фактично одразу після усталення незалежності. Це був радянський автор, це був автор критично налаштований до української культури, і, врешті, не такий вже, не такий вже й мистецький. Там зараз на його місці пам'ятник українському меценату і церковному ієрарху митрополиту Шептицькому. Натомість пам'ятник Пушкіну в Тернополі простояв досить довго і, з іншого боку, постійно відбувалися дебати, постійно відбувалися суперечки про те, треба йому там стояти чи ні. Пушкін жодним чином не стосується Тернополя, ніколи там не був, та, і це питання було основним.
І що він там робить таким чином?
З іншого боку, був певний такий рівень толерантності, мовляв, ну, хай стоїть, раз стоїть, там це культура і так далі. Ну, словом, все те, що руський мір використовував для того, щоби, бо з їхньої перспективи це мітки їхньої присутності, куди вони мали би прийти, так, тому що там їхню культуру поважають і люблять, начебто. Так, от зрозуміло, що з повномасштабним вторгненням Пушкін також покинув Тернопіль, як і дуже багато відповідних пам'ятників по всій Україні, оскільки їх стали бачити такими, як вони є, так, їх стали бачити, власне, представниками ідеології, на ґрунті якої побудована логіка цього вторгнення, побудована логіка, логіка взагалі війни з нами і претензій на наш простір, поміж іншим і культурний простір. Зараз пам'ятник, ну тут можна згадати, що і раніше були якісь спроби такі низові скомпрометувати пам'ятник Пушкіну. От одного разу в Тернополі його вдягнули в е, значить, ці шати фінського Санта-Клауса, якого звати Йолоупукі, і це було кумедно карнавально. Ну, але тепер надійшов час рішучіших дій. Ну і, звичайно, є дебати, хто може там бути. Можливо, Чорновіл, бо це бульвар Чорновола, можливо, Юліуш Словацький, який, ну, власне, з Тернопільщини, з Кременця. Тобто тут чи інший поет. Це запитання, але це надзвичайно важлива взагалі ситуація. Ми в ситуації, коли з одного боку ми, парадоксальні ситуації, коли з одного боку ми не пам'ятаємо наших авторів, наших письменників, ми тепер їх починаємо знову повертати. В дев'яностих це було часткове повернення, і ми їх не аж так надто вшановуємо, якщо ми думаємо про пам'ятники і музеї. У нас в українській літературі багато дуже добрих поетів, дуже добрих письменників. Якщо ми подумаємо, які, кому з них є пам'ятники в Києві, наприклад, то це буквально одиниці. Взагалі було б добре скласти такий реєстр і пам'ятників наявних видатних діячів української літератури і діячок, так, і так само їхніх музеїв, які, яких або майже немає, або вони перебувають в такому ще дуже слабкому стані. Ось це територія, над якою ми маємо працювати, де ми маємо формувати суспільну думку, тому що це знову ж про пам'ять, про самоусвідомлення. І нові пам'ятники і нові музеї, які мають з'явитися, вони мають бути маркерами цього самоусвідомлення. От давайте помріємо, кому варто в Києві все-таки додати пам'ятників з літераторів, що взагалі, без яких просто взагалі неможливо. Мені здається, що от Нечуй-Левицький – це перший кандидат, тим більше зважаючи на теперішню його популярність після серіалу.
Та багато. Я думаю, тут Не, не треба спішити з новими... Ну, зараз війна, зараз і коштів особливо немає на монументальну пропаганду, але не треба спішити з рішеннями. Ми, ми часом доволі хаотично перейменовуємо вулиці, от просто хаотично перейменовуємо, не, не, не враховуючи всі. Тобто ясно, що треба знести російський весь цей шар, от цей імперський шар з території, але перейменування треба обговорювати. Тут мають, мають бути враховані різні точки зору, бо знов-таки в дев'яності роки оце, ця наша, наша, наш, наша робота з пам'ятниками була, ну зараз воно це бачиться, от як, як там на початку дев'яностих робота з пам'ятниками була от означником того, той, тої непослідовності. От як ми не добудували там якісь військо, як ми не добудували е, національний пантеон, так само ми не, до, не лишили, лиш, ми, ми все зробили якось на, на півдорозі. От, от Леніна, на, як його називали, Леніна в пальті, е, був Ленін в пальті, Ленін, Ленін в піджаку. Так от одного Леніна все-таки викорінили, причому там смішно те, що коли його відкривали, там буквально років за десять, років щось дванадцять, по-моєму, простояв, то там промова виголошувала, що цей пам'ятник на віки. Ну і ось ті самі монтажники, які його ставили, вони потім його і розбирали акуратно на блоки і зносили. І ніхто вже не пам'ятає, що він там стояв. Натомість Ленін на Бесарабці стояв, і треба було аж протестного грудня дві тисячі тринадцятого, щоб його просто розбили на шматки. І е, нам треба, там, там, де стоїть пам'ятник Пушкіну, туди приходять його захищати, туди приїжджають танки. Ну, ми в цьому переконалися вже багато разів, коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вони ще ледве-ледве вхопилися більшовики за владу, вони тут теж перше, що робили, це зносили наші пам'ятники і ставили фанер, своїх фанерних солдатів з червоною зіркою десятиметрових, потім фанери, правда, швидко розкисала, але зараз в них кращі матеріали для цього. Отже, потрібна системна робота з пам'яттю, і от мені з одного боку так, усталення наших діячів, не лише письменників, церковних діячів, культурних діячів, врешті, ну так, за великим рахунком, хто, який, от, ну, хто в нас увіковічнений. От, до речі, пам'ятники не завжди треба зносити, їх інколи вдається дуже добре переосмислити. Адже Богдана Хмельницького ставили в Києві як символ російської присутності, і на ньому був напис, значить, Богдана Хмельницького від руського народу. Напис збили, пам'ятник переосмислили, і зараз він сприймається як пам'ятник української історії, як український, укра... пам'ятник української слави.
Ну і так, і на місці, на місці легенди, що Хмельницький, мовляв, закликає, вказує булавою в бік Росії і закликає з ними єднатися, тепер є е, уявлення, що він закликає просто дати відсіч, так і боротися.
Пам'ятник – це... Та, абсолютно.
Це, е, до речі, так само переосмислена і ця батьківщина мати, яка е, взагалі в радянський час виглядала дуже парадоксальною, тому що е, від кого вона боронить Київ, по суті, так?
Абсолютно, абсолютно.
Тобто вона піднімає щит і меч на тих, хто приходять зі Сходу, ті, хто приходять з-за Дніпра, так, проти Орди фактично. Зараз він набув логічного звучання.
Ну, якось так, але з іншого боку, цей пам'ятник, він радянський естетично трохи для мене, але це може справа звички. Це, це, це треба перед... Не треба думати, знов таки, що це лише наша проблема. Пам'ятники Колумбу стояли на американській землі дуже довго і нікому вони ніби не заважали кілька століть, а кілька років тому їх раптом почали зносити. Так що це переосмислення і не, не лише письменники, але якщо подумати про письменників, то в нас скільки письменницьких імен от в центрі міста, в середмісті є представлених, на, на найвидатніших імен. Ми ж знов таки все, все як вулиці там оцим клаптиковим методом там якось ремонтують асфальт, так само тут. Десь там вулиця Підмогильного, здається, десь там, десь, десь там дуже далеко на Теремках. Ну чому? Ну він жив тут. Ну, тобто тут треба, тут треба, це треба думати, це має бути системна, це має бути системна робота якось.
З пам'ятниками ще гірше, тому що є Котляревський, є, є Шевченко, є Гоголь.
Ем... Ну, є Леся Українка, є дуже гарна Леся, пам'ятник Лесі Українці.
Тепер Гоголь є там і там, Леся Українка.
Інша справа, що пам'ятник стояв в абсолютно бездоганній перспективі до Дніпра, тепер його там забудували, і це теж злочин, але ну, з тим нічого не зробиш.
Є Курбас.
Та, пам'ятників ми не сприймали двадцяте століття поки що як щось таке, що треба увіковічувати. Між, між тим, ну, і, і Максим Рильський, і неокласики, і, ну, врешті, дуже багато, дуже багато є імен, які мають бути так чи так означені. Є проблема так само, з, якщо йдеться про культурну пам'ять, от мені здається, це буде, це буде нашою, ну, нашою такою проблемою, на яку нам доведеться думати, як поєднати пам'ять цієї війни і пам'ять Другої світової війни. Тому що пам'ять Української Народної Республіки її просто затоптали, от її, її, ну, її затоптали, знищили, знищили тих, хто міг розповісти про неї. І, власне, нам треба, нам доведеться з нею так само, нам доведеться якось Поставити тих, хто відновив нашу державу, поки що ми тільки Грушевського.
Ну, Петлюра має повернутися в місто на коні.
Абсолютно. Поки що, так, поки що ми тільки Грушевського фактично представили.
Абсолютно.
Між тим, отже, з пам'яттю Української Народної Республіки працювати треба, і тоді, ось тоді постане питання про тих письменників, які, які співпрацюють, які, які, які тоді, які писали про це все. Є ще одна річ. От радянсь... Друга світова війна, для мене це дуже складно, я, я не знаю, я не маю однозначної відповіді, але Друга світова війна, пам'ять про... Загинуло десять мільйонів українців, і пам'ять про неї була радянізована. Оце пам'ятники, у нас в кожному місті і селі стоять пам'ятники радянському солдату. Імперія не шкодувала на, на, на це гроші. От пам'ятники радянському солдату. Їх не можна зносити, там часто могили, в яких лежать наші солдати. Ну і врешті, з цим треба думати, як їх переосмислювати, тому що ну, не може бути поруч пам'ятник загиблим радянським солдатам і пам'ятник тим, хто воює зараз проти російської навали. Так що проблема пам'яті, з іншого боку, це ширше, ніж лише монументи. Тому що, ну от, ну добре, зараз, зараз не час для монументів, я розумію, це, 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 це конкурси, це, це кошти, але у нас же не позначено меморіальними табличками. У нас є вулиці в, в центрі Києва, я говорю лише про Київ, але так само в інших містах. У нас є вулиці в центрі Києва, де, коли уважно подивитися, то таке враження, що там жили лише російські діячі. Тобто у нас представ... ніхто не збиває російських табличок, але ніхто не ставить українських, а російських табличок було багато. І виходить, що коли так от просто іноземному гостеві походити серед містям Києва, то він подумає про те, що чому ж ми маємо давати їм допомогу, ну, власне, от ісконно руська, значить, все тут.
Ну, до речі, меморіальні знаки, скажімо, в Британії, ці такі сині, сині відмітки такі на будинках, там, де жили і ті чи інші письменники, вони дуже прості, вони працюють, вони виконують цю функцію.
Так?
Там біля багатьох тепер є кю ар-коди, де можна просто, значить, дізнатися про того чи іншого письменника, і це не вимагає аж настільки багато коштів, як ці такі помпезні, оці в радянському стилі меморіальні дошки важкі, які потрібно виконувати.
Угу.
Зрозуміло, що і е, такі також повинні бути, особливо якщо збереглися якісь меморіальні, ну, будинки, де жив той чи інший письменник, але тим не менше.
Ну от, ну от Роліт – це будинок, облицьований меморіальними дошками, їх там, до речі, кілька вже вкрали. Але за цим теж треба стежити. Але от Роліт – це от, ну, місце пам'яті за визначенням, і там десятки меморіальних дошок, і ось тут вони всі жили. Але я теж прихильниця того, що мають бути прості меморіальні таблички, які просто вказують на те, що Ну, що, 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 що тут відбувалося, що тут було. Бо інколи справляє знов-таки дивне враження, коли є меморіальна табличка там, міністру, який ну, якось там мав далеко не найкращу репутацію, але тут поруч от жив хтось із діячів культури, йому таблички немає. Е,
Ну, взагалі багато парадоксально, от напроти, ну, перед українським е, ліцеєм е, військовим та тепер імені Богуна е, стояв довгий час е, Суворов. А якщо вам подобається ця постать зі шпагою, то його можна куди-небудь занести в музей і охочі підуть туди дивитися.
ну, так, так, так.
Але стояв Суворов, який е, ну, залив кров'ю Ізмаїл, тобто зруйнував Ізмаїл, який придушив е, це найперше польське повстання.
Е, так. Так, так, так.
Тобто це от кривавий генерал.
Ну, оце й була половинчастість, оце й була половинчастість нашої пам'яті. І знов-таки ми говоримо от про е, присутність своїх е, імен в культурному просторі. І тут не можна, ті, хто кажуть, що там треба лишити, от десь там недавно одеський поет вкотре Пушкіна захищає, не, не, не можна лишити поруч пам'ятник Шевченку і пам'ятник Пушкіну, тому що вони не, вони, вони представляють кардинально різні ідеї, і вони є, їхні світогляди є не ворожими.
Вони позначають кардинально інші ідеї. Так, абсолютно.
Не можна, не можна, ми тільки зараз це зрозуміли. От коли, коли багато десь, ну, тридцять років розповідали, що це культура, хай і Пушкін стоїть, і Шевченко стоїть, і е, чому, чому в київському метро, знаєте, там, до, до, до речі, дуже гарний приклад, в київському метро там, ну, в дев'яності роки, значить, зникло там метро Комсомольська, метро Піонерська і метро Ленінська, ну там їм нейтрально, нейтральні назви дали. Але чомусь,
Чудові назву дали Чернігівська.
чомусь, ні, я маю на увазі, що інше в центрі, але в самому центрі міста ось Лев Толстой, тоді, до речі, були спроби дуже небагатьох таких, поодинокі голоси лунали, що він тут робить, але як же, ну, великий русский писатель.
Села.
Але під час війни ми нарешті зрозуміли, що він не може там бути. І примирити ці дві пам'яті просто методом додавання, як це часом буває в шкільній, в шкільній програмі, в якийсь час було, от були там, там Корнійчук був, додали ще когось. Так не вийде. Тобто е, треба вже зараз думати про те, якою буде модель пам'яті, про цю війну, як її поєднати, як поєднати сучасні солдатські, значить, пам'ять меморіали з меморіалами радянських солдатів. І так само ми мусимо зберегти під час війни багато, уже зараз багато втрачено. Ми маємо зберегти оцю пам'ять про нашу літературу, мистецтво двадцятого століття.
Ну, тут, безперечно, це така розмова, щоб привернути увагу до проблеми і щоб поступово почала, звичайно, багато хто про це міркує, але нам потрібно проговорювати це і наголошувати, що в випадку там з пам'ятником там Пушкіна справа не в Пушкіні навіть, і його переконаннях особистих, і не в естетиці, хто створював цей пам'ятник, і це улюблене в мистецтвознавців, що це не пам'ятник Пушкіну, а це мистецький твір такого-то і такого-то. Але справа не в тому, не в скульпторі і не в Пушкіні. Справа в ідеї, яку використовують для утвердження цієї імперської вищості. І доки це не працювало, не було ніяких проблем з цими пам'ятниками. Тепер вони вже не позначають те, що вони позначають. Вони позначають от присутність і агресивну ідеологію руського міра, і тому повинні бути забрані з, власне, цього простору. Більше того, якщо це не робити на рівні дискусії і на рівні от, власне, політичного рішення, то існує низова ініціатива. Більшість пам'ятників цих були, ну, забрані чи знищені навіть не лише, ну, не е, якимсь розчерком пера.
Не, не з бажання влади, а тому, що вони вже були до непристойності описані різними написами.
Так, просто активісти та активісти буквально десь е, збиралися і там е, вирішували е, цю проблему, усували, тобто низова демократія, так, усували просто ворожі е, репліки зі свого, з нашого публічного простору.
Абсолютно.
Тому що, тому е, варто розуміти, що це є відповідь, консолідована відповідь, така сама, як виходити проти танків, що теж громадяни робили, крім опору армії. Так само це відповідь ось цій ідеології руського міра. Але в нас вже не ця проблема, в нас вже інша перспектива. Так, нам потрібно думати, хто має стояти на пустих п'єдесталах. І ми, крім того, що закликаємо вас дивитися далі наші випуски, стежити за анонсами, підтримувати нас на Патреоні, Ютубі, ми так само просимо подискутувати ось в коментарях під цим відео, хто мав би з письменників, але так само і ну, письменників, письменниць, але так само і політичних діячів, так, замешкати оці пусті порожні п'єдестали, щоби ці пам'ятники корелювали з нашою, нашими уявленнями, нашим світоглядом і були дієвими в межах політики пам'яті.
Так якому поетові перший пам'ятник треба поставити в Києві?
О, це складно. Я думаю, тут одним пам'ятником не обійдешся. Десь мусить бути в якомусь затишному дворі, мусить бути, чи на затишній вуличці мусить бути пам'ятник Зерову, безперечно.
Згодна.
Але ще перш ніж, ну чи паралельно до того, як мають з'явитися поети, мають з'явитися ті автори, які творили київський текст. Так от там Нечуй-Левицький, Підмогильний, безперечно, має десь бути Підмогильний присутній. Так само там, ну, про Винниченка, я думаю, буде дуже велика дискусія, бо він як письменник надзвичайно впливовий, а як політик надзвичайно, значить, суперечливий. Ну, вочевидь, і багатьох з тих, які потрапили в ту добу, буде питання щодо них, але, скажімо, Нечуй-Левицький і Нечуй-Левицький, який все життя прожив в Києві, і Підмогильний – це обов'язково.
Ну, вочевидь, вочевидь, навіть ми вдвох не можемо поки що порозумітися. Це свідчить про те, що давайте обговорювати, бо це дуже важливо.
Так.